Пишіть в коментарях. А хто взагалі прибирає вдома? Тут дуже чисто.
Я прибираю, а Діма завжди пилососить.
З сусідами ви дружите?
З однією, а мама з дитиною, ми познайомилися на площадці, вона з Білорусі. Звісно, вітаємося, але так ще щільно ні.
Чим ви займаєтесь?
Я переїхала в Польщу, тому що тут, як і по Європі, потужно розвивається компанія L R Healthy Beauty. Розвила я чисто через Інстаграм, коли була в Англії. В Польщі дуже гарні можливості в цій компанії, тому що дівчата уходять з заводів, б'юті-майстри мають додатковий дохід. Для розвитку цього бізнесу, для того, щоб були офлайн-зустрічі, це дуже важливо. Да.
Українського оточення тут вистачає, так, щоб розвивати бізнес.
Да, дуже багато.
Можна саме дякуючи такому онлайн-бізнесу повністю.
Змінити життя.
Пасивний дохід, який буде ти саме не працювати.
Да, це, мабуть, от, да.
Ти займаєшся фотографіями, так? Це хобі чи це додаткова робота?
Да. Спочатку хобі, потім воно мені дуже подобається. Я була сімейним фотографом Києва. Зараз камера завжди зі мною, бо це настрій душі. У мене є вільний час, то мені хочеться трохи для себе і для людей пофотографувати.
Діма, чим ти цікавишся? Що тобі подобається?
Ой, він дуже, дуже гарно малює.
Малюєш, клас. А можеш показати свої малюнки?
Що він малює? Він малює країни. Так як він дивиться YouTube, він знає історію колонізації усіх країн.
Угу. Дуже багато прапорів. Якщо ми зараз тобі покажемо якийсь прапор, відгадаєш країну?
Вони сосредоточиться.
Зараз я вибираю країну. Що це за країна?
Арменія.
Ну, Вірменія, так, правильно. А ця країна?
Северная Корея.
Нічого собі, справді, Північна Корея, гляньте. А скільки платите за паркінгове місце тут?
двісті п'ятдесят злотих.
Сам факт, що на Jagodno багато українців, це правда.
Правда. І дуже класна кав'ярня.
Клас.
Тут все поруч.
А ми не будемо писати назву, нехай люди самі напишуть в коментарях, якщо будуть знати.
Але ми її теж любимо.
Якраз на неї прийшли.
Таке.
А скільки взагалі тратите в місяць, наприклад, на проживання ваше?
Харчування, мабуть, з дитиною він якось так дуже мало їсть. Дві тисячі злотих.
Часто подорожуєте кудись?
По Європі поки що ні, а от по Польщі так.
Ще так? А школа в дитини безкоштовна чи платна?
А він зараз у другій школі, це адаптаційний клас.
А що сталося з попередньою школою?
Це не директор, а Кажан відправив мене в перший F клас.
Тупо в перший клас. А тобі зараз вже дев'ять, вісім з половиною.
Але плануєте тут залишитися?
Розумом логічно всю цепочку вже вибудувала, розумію, що так, а душею ні. Важко мені, я поки не вивчаю польську мову, я переходжу на англійську, і вони все швидко розуміють. Щось не дається.
Діма, то Польща чи Англія?
Англія.
Але у мами в Англії просто немає розвитку.
Jagodno, правда, що тут завжди пробки?
Зараз так, тому що, по-перше, будується лінія для автобусів. І виїзд зранку, якщо ти в наймі, ну, він достатньо проблематичний. То в школу ми виїжджаємо в шість п'ятдесят, це йому на восьму треба.
Авто. Дуже дякуємо, що показали свою квартиру.
Дякую вам велике, дякую вам.
Дуже світла квартира, дуже все приємно. До зустрічі у нашому кафе.
Да, в місті Ікс.
<laughs> Все. Гарного тобі дня. Англію забудь наразі. В Польщі все може, все, все вийде.
Все буде добре.